Ми всі потрапляємо на землю до своєрідної школи душі. Ми навчаємося, починаючи з початкових класів розвитку душі до випуску з магістратури. Крок за кроком душа проходить свої щаблі розвитку. І коли всі сходинки буде пройдено, відбувається два можливих варіанти. Або ми більше не народжуємося, або продовжуємо свій розвиток у межах іншого втілення, виконуючи програму, з якою прийшли у цей світ. Ми насамперед душа, і починати потрібно з бажань душі, а не з матеріальних бажань. Прагнення кожної душі – це пройти всі уроки життя і бути разом з Богом. Кожна душа створена з першоджерела, самим Творцем. Він створив нас із себе, і кожна душа є частиною Абсолюту. У нас немає жодних обмежень у здібностях. Вони з'являються лише тоді, коли ми приходимо в тіло. У цей момент пам'ять свідомо вимикається, починає діяти програма, і вона налаштована саме так, щоб ми у висновку згадали, звідки ми прийшли, на кого подібні, і жили по Божим правилам. Якщо потрапляємо у чистилище, ми теж залишаємося обмеженими. Тобто головне завдання кожної людини – вчитися по програмі життя, як у школі на землі. Ще порівнюють цю землю з преісподнею, тому що тут дуже важко. Хвороби, війни, смерті, розпач, біль. Життя людини не пов'язане лише з однією радістю та щастям. Це справді майже виправна колонія для росту душі. Ми проходимо тут класи, навчаємося як у школі, і наше головне завдання – здати на відмінно всі життєві екзамени. Дуже часто, коли ми дорослі, минає двадцять-тридцять років, а нам досі сниться, що ми ще вчимося, пишемо контрольні екзамени, здаємо. І, до речі, ці сни можна розшифрувати, пов'язати з тим, як ти проживаєш зараз життя на землі. Те саме стосується і сходів або гори, коли ти піднімаєшся у вісні на гору по сходах, або коли спускаєшся, або ліфт з тобою у вісні їде вгору чи вниз. Це теж показник, чи правильно ти зараз рухаєшся угору чи вниз. Насправді для людей дуже багато підказок або знаків на землі. Якщо правильно їх розшифровувати, це буде супер, чи ти зараз на правильному розвитку своєї душі, чи ні.
Земля – особливе місце, створене для життя, любові і випробовування душі. І те, що вона не найбільша, теж символічно. Бог показав, що велика сила не в розмірі, а в суті. Саме тут, на цій блакитній кулі, живе понад вісім і один мільярдів людей. Бог вибрав немічне світу, щоб посоромити сильне. Земля маленька за розміром, але велика за змістом. Саме тут розігрується історія людства, історія випробовування між добром і злом. Саме тому ми маємо берегти її з турботою і вдячністю, дбати про воду, повітря, природу, про все те, що підтримує життя на землі, бо іншої такої планети немає. І головне – цінувати життя. Якщо порівняти одну людину з усім всесвітом, то навіть порівняння піщинка – це занадто велика метафора. Детальніше, науково обґрунтоване порівняння на екрані. Людина у всесвіті як один атом у всіх океанах Землі. Але саме й в цьому парадокс. Попри таку мікроскопічність, саме людина має свідомість, свободу волі, здатність любити, здатність пізнавати Бога і внутрішній світ, який більший за фізичний розмір. Ми ніщо за розміром, але безмежні за духом.